Добрий день, учасники конференції! Кажуть, час летить швидко і непомітно, а ще швидше промайнуло літо. І ось уже на порозі новий дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. Початок навчального року – це завжди своєрідний стартовий вистріл у світ знань та можливостей. Виховна робота завжди була невід'ємною складовою освітнього процесу. А зараз, в умовах військової агресії Російської Федерації проти України, її важливість складно переоцінити. Усе, що відбувається сьогодні, це виклик для школи, для вчителів та учнів. Звісно, постає питання, як саме працювати просто зараз, як розставити акценти? Адже виховна робота в сучасних умовах має бути глибоко адаптованою до потреб і викликів сучасності. Минулий рік нам дав багато важливих уроків. Ми маємо намір використати ці уроки для вдосконалення себе. Перш за все, це переосмислення та перезавантаження змістовного наповнення виховної системи в закладі освіти в контексті життя сучасних дітей, яких концепція «Нова українська школа» репрезентує як представників нового покоління дітей – центеніалів. Відповідно до теорії поколінь Штрауса Гоува, це діти, які повністю залежні від мультимедійних технологій та цифрової техніки. Нове покоління – це молодь у мінімі-, у мінімалізмі, налаштована на отримання швидкого результату, який спрямований на досягнення короткострокових цілей. Проблемою оцифрованих дітей є недостатній рівень комунікативних навичок, а також негативні наслідки кліпового мислення, про що зазначено в програмі «Нова українська школа» у поступі до цінностей. Тому впевнено прямуємо до мети виховання – розвиток особистості з високою національною і громадянською свідомістю через систему особистісно орієнтованої освіти, реалізація концепції збереження фізичного та психічного здоров'я дітей в умовах здійснення освітнього процесу, формування в дітей розуміння особистої ролі в розвитку суспільства через систему учнівського самоврядування. Для досягнення поставленої мети ми спираємося на загальнолюдські цінності, такі як людина, сім'я, батьківщина, праця, земля, творчість, Кінцевим результатом виховання є формування цілісної особистості, яка має активну творчу й соціальну позицію, високі моральні якості, які постійно вдосконалює, уміє керувати своїм здоров'ям, прагне до знань і має певний достатній життєвий досвід, тобто готова до суспільного життя. Хочу зазначити, що в нашому закладі організовано наскрізний виховний процес. Це об'єднання зусиль взаємодії та співпраці між учителями, учнями та батьками. Такий підхід дозволяє учням отримувати відповідний рівень знань та активно включатися в процес формування і розвитку ключових життєвих компетентностей на основі цінностей. Діалог, багатостороння комунікація між учнями, вчителями та батьками сприяють організації виховного процесу на основі принципів педагогіки партнерства. За структурою виховну роботу в школі поділяємо на чотири ланки: виховна робота адміністрації, робота педагога-організатора, робота класних керівників, робота вчителів-предметників закладу. В умовах воєнного стану визначаємо, що виховний процес у сучасній школі набув вагомих ознак національного характеру. Підкреслюю особливу значущість таких базових духовно-моральних цінностей, як національна ідентичність, любов до батьків, до батьківщини, до себе, до мови, гідність, відповідальність, совість, свобода, патріотизм, справедливість, рівноправність, повага до інших, толерантність, ініціативність. Щодня протягом навчального року проводимо загальнонаціональну хвилину мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Відповідно концепції національно-патріотичного виховання розроблено заходи з національно-патріотичного виховання в закладі освіти, які спрямовані на виховання національної свідомості школярів, темами яких є святкування знаменних дат, ознайомлення з історією рідного краю, звичаями і традиціями українського народу, видатними людьми України тощо. Вони мають різні форми роботи. Це інформаційні ранкові кола, виховні години, бесіди, круглі столи, конкурсні програми, святкові концерти, змагання, книжкові виставки, усні літературні журнали тощо. Для досягнення результату будуємо виховну роботу за такими напрямами: ціннісне ставлення особистості до суспільства і держави, ціннісне ставлення до людей, ціннісне ставлення до природи, ціннісне ставлення до мистецтва, ціннісне ставлення до праці, ціннісне ставлення до себе.
Ціннісні орієнтири формуються в процесі безпосередньої участі дітей у виховних заходах, які носять різноманітний характер. Це і виховні години, години спілкування, конкурси, веб-квести, бесіди, диспути, ігри на різну тематику, брейн-ринги, вікторини, флешмоби, створення фоторепортажів, інтерактивних стендів, фільмів та інше. Висвітлення виховної роботи відбувається на сайті закладу освіти та на сторінках Фейсбуку і Ютуба, а також на інтерактивному плакаті педагога-організатора Тулінової Ірини Олександрівни. Результативність виховної роботи – це досягнення наших учнів, їх активна життєва позиція та участь у творчих конкурсах. Найважливішими напрямами виховної роботи у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році мають стати психологічна та емоційна підтримка учнів, навчання правил поведінки в умовах воєнного стану, під час повітряних тривог, поводження з вибухонебезпечними предметами, перша медична допомога тощо, розвиток критичного мислення та медіаграмотності. Про те, наскільки важливо критично мислити в будь-якій ситуації та володіти навичками медіаграмотності, говорили завжди. І тепер, в умовах війни, ми можемо, як ніколи, добре бачити всі наслідки активної роботи ворожої пропаганди. Вона приймає різні форми, інколи найнеочікуваніші. Але ми маємо бути готові і маємо навчити дітей теж бачити фейки та пропаганду, адже нерідко вона спрямована саме на молоде покоління, на яке легше вплинути. Наголошую на нагальній потребі навчання учнів щодо безпеки під час використання інформаційно-комунікаційних технологій та інших медійних засобів, навичок, навичок безпечної поведінки в інтернеті, розуміння етики роботи з інформацією. Необхідно проводити заходи щодо захисту дітей від кібербулінгу, розвитку цифрової компетентності педагогічних працівників, партнерської взаємодії батьків і педагогів з попередження негативних впливів цифрового середовища на дітей та молодь. І також це національно-патріотичне виховання. Виходячи з вищесказаного, ми бачимо, що основне виховне завдання – це виховання всебічно розвиненої особистості. І ми повинні зробити все можливе, щоб наші діти зростали фізично і духовно здоровими, були наділені кращими загальнолюдськими рисами характеру. Тож нехай цей рік пролетить перед нами Як летючі лелеки, швидко, але при цьому залишить незабутні сліди в наших серцях та розумах. Разом ми можемо подолати будь-які труднощі, навчитися новому і зробити цей рік незабутнім для кожного з нас. Разом до перемоги!